9 клас, біологія. Практична робота номер 2. Обов'язковий вид робіт. Тема: Розв`язування елементарних вправ з реплікації, транскрипції та трансляції. Мета роботи – навчитися використовувати знання про реплікацію, транскрипцію та трансляцію для розв'язування вправ. Згадаємо, що таке реплікація. В перекладі з латинської мови на українську означає відбивати. Це процес самовідтворення молекул нуклеїнових кислот шляхом копіювання, передавання інформації в основному від дезоксирибонуклеїнової кислоти до ДНК, процес подвоєння молекул ДНК. Транскрипція – це процес синтезу, утворення матричної рибонуклеїнової кислоти на матриці дезоксирибонуклеїнової кислоти ДНК. Трансляція – це синтез білків з амінокислот, що каталізуються рибосомою на матриці матричної РНК. МРНК скорочено. Розглядаємо ось цю ілюстрацію. Вона допоможе вам зрозуміти прочитане і відтворене вами по пам'яті. Реплікація, транскрипція, трансляція. Вправи та задачі з реплікації. Перше завдання практичної роботи. Ось воно перед вами. Один із ланцюгів ДНК має послідовність ось таку. Запишіть до зошиту цю послідовність. Визначте послідовність нуклеотидів другого ланцюга і порахуйте, скільки в сумі аденілових А нуклеотидів міститься в обох молекулах ДНК після реплікації. І так ви до зошита записали ось цю послідовність, що відповідає умові задачі. А тепер увага, рішення. За принципом комплементарності напроти аденіну вибудовується тімін, напроти тіміну – аденін, напроти цитозину – гуанін, напроти гуаніну – цитозин. Рахуємо, скільки аденілових нуклеотидів міститься в обох молекулах ДНК після реплікації. 1, 2, 3, 4, 5.
6, 7, 8, 9. 9 літер А. Пишемо відповідь. А 9 нуклеотидів. Розв`язування задачі номер 1 ось перед вами. Друга. Скільки нових нуклеотидів А, Т, Г та С треба використати, аби здійснити реплікацію ДНК, що має послідовність одного з ланцюгів, ось таку? Це умова задачі. Записуємо послідовність з умови задачі. Це вже початок розв`язування. За принципом комплементарності вибудовуємо другий ланцюг і рахуємо. Аденінів 3, тимінів 4, 1, 2, 3, 4, гуанінів 2 і цитозину 3. 1, 2, 3. Третя задача. Умова. Молекула ДНК містить 620 аденілових і 850 гуанілових нуклеотидів. Скільки яких нуклеотидів потрібно для здійснення реплікації? Увага! Рішення. Відповідно до правила комплементарності, 620 аденілових відповідають 620 тимідилових. 850 гуанілових будуть відповідати 850 цитидилових. Їх порівну. Ось відповідь на поставлене питання. Вправи та задачі з транскрипції. Четверта задача. Умова. Молекула матричної РНК містить 1244 нуклеотиди. Скільки нуклеотидів міститься у фрагменті ДНК, що кодує цю молекулу матричної РНК, МРНК? Увага! Умова задачі. Коротко. І рішення. Ось воно перед вами. П'ята задача. Послідовність нуклеотидів у молекулі матричної РНК така. Визначте послідовність нуклеотидів у фрагменті ДНК, який кодує цей фрагмент МРНК.
Перевірте, чи так ви вирішили цю задачу. Ось її правильне рішення. Шоста задача. До складу МРНК входить 20% аденілових нуклеотидів, 16 уридилових, 31% цитидилових. Який уміст нуклеотидів у фрагменті ДНК, за яким було синтезовано цю МРНК? Умови задачі. А ось її рішення. Чи так ви вирішили? Перевірте. Вправи та задачі з трансляції. Сьома задача. Білок складається з 803 амінокислотних залишків. Скільки нуклеотидів у МРНК і ДНК кодують цей білок? Рішення задачі на білому тлі перед вами. Перевіряйте. І ось продовження. Восьма задача. Молекула МРНК складається з 1302 нуклеотидів, серед яких є один кодон УАА. Яка максимальна довжина може бути в молекули білка, синтезованої за цією МРНК? Перед вами рішення. Чи так ви вирішили задачу? Аналізуємо. Робимо висновки. Дев'ята задача. Визначте послідовність амінокислот у білку, інформація про який записана в МРНК такою послідовністю нуклеотидів. І ось ця послідовність перед вами на екрані в умові задачі номер 9. Рішення. Десята задача. Як зміниться структура білка, якщо у фрагменті ДНК, що кодує його, ось такому фрагменті, випаде 11-й нуклеотид? Увага! Рішення. 11-та задача. Початкова ділянка молекули білка має послідовність валін, лейцин, гістидин, серин, ізолейцин. Припустіть структуру МРНК і ДНК, у яких записано інформацію про цю ділянку білка. Скористайтеся інформацією про генетичний код. Розберіться в рішенні.
12-та задача остання. Визначте антикодони транспортної РНК, які беруть участь у синтезі білка, що кодується фрагментом ДНК із такою послідовністю. ДНК буде мати ось таку послідовність, матрична РНК, відповідно, таку, а транспортна РНК буде ось така. Розглядаємо ілюстрацію. І нагадую, домашня робота – виконати тестову практичну роботу, переглянувши дане відео. Воно складене за посиланням за цією електронною адресою. Дякую інтернет-ресурсу. Бажаю успіхів у навчанні!